Заточив гранату ТРН-7, вона насправді дуже важка, тобто це така штука, каменюка залізна, неї насправді можна навіть просто кинути в людину, там можна проламати череп. Коли такою штукою, я так розумію, вона запускається з дробовика, тому що тут нарізи йдуть, це не рукою кидається. З дробовика, що всередині є газ, і там оскольчата ця частина поражаюча, того і коли така штука прилетить комусь в голову або відеокамеру, то там якби у неї від голови і камери нічого не лишається. Взагалі я здивований, що такі от застосовують взагалі, ну, якби на псевдо розгонах протестів, тому що це вже якесь як майже як військова зброя. Насправді такою штукою заряджати їх навіть в холостими, якщо стріляти цими гранатами, то воно просто буде пробивати голову, як якесь здоровенне, просто вже як ядро від гармати. От така от ситуація з цими гранатами, які застосовує Беркут проти населення. Ну і крім того, мабуть, саме від цієї гранати були нові види пошкоджень от українців. Це ми бачив, що вже м'ясо от прямо виривало там от шматками з ніг. От, тому що раніше там їх сікло ноги, а от оця вже, видно, граната саме вже от, там наносить ще більш сильніші ушкодження. Ну, звичайно, людей це все одно не зупинило, це лише розізлило, тому що якщо скоти поводяться з нами по-скотськи, то і тоді люди з ними теж будуть поводитися відповідно, як зі скотиною режиму, яка вже взагалі втратила якусь будь-яку грань розуміння своїх меж своїх дій.
Скажіть, будь ласка, коли була застосована ця граната?
Це от сьогодні вночі на Грушевського це стріляли, це от постраждалі звідти, от вони принесли такі собі, як на згадку, це от граната ТРН-7, яку вони застосовують.
Дуже дякую вам.